Всім доброго недільного ранку. Вітаю вас на каналі Project Canada. З вами Герман Демидов. І як прийнято сьогодні вітатись, Христос Воскрес! Сьогодні неділя, Пасха православна. В Канаді Пасху святкували минулих вихідних. Вона тут святкується зовсім інакше. Тут більше ем, влаштовують полювання на шоколадні яєчка, на шоколадних кроликів. Це сімейне свято, збираються всією сім'єю, проводять час разом, проводять в основному пізній сніданок, спілкуються і розходяться. Я б не сказав, що тут люди дуже релігіозні, точніше, вони сприймають Пасху зовсім інакше. Я думаю, всі бачили в мультиках кроликів пасхальних, пасхальні кольорові яєчка. Ось саме, не знаю навіть звідки пішла ця традиція, але саме так тут і святкують. Сьогодні ж вже минув тиждень з місцевої Пасхи, і сьогодні у нас Пасха православна. Тому всіх своїх друзів, всіх підписників вітаю якраз з цим великим святом. Є тут і община українців, і є собор Святого Володимира, де якраз сьогодні святили пасочки, де багато українців збирались, де багато українців спілкувались і підтримували традицію нашої е, православного святкування Пасхи. Друзі, також, е, що хотів сьогодні додати, що е, вийшла дуже класна новина для всіх українців, хто проживає в Альберті. Е, Едмонтон, Калгарі чи інші менші міста Альберти, все буде діяти е, однаково. А що саме? В п'ятницю, позавчора, уряд е, зробив таку об'яву. Мало деталей, але об'ява е, говорить про те, що українцям з вісімнадцятого е, числа цього місяця, а в нас сьогодні квітень, з вісімнадцятого квітня, українцям дозволять в Альберті змінювати українські права на місцеві канадські без здачі екзамену. Поки з офіційних коментарів можна знайти, що чиновники кажуть, це велика підтримка, це допоможе зекономити двісті американських доларів українцям і взагалі це класна програма. Деталей ми все-таки очікуємо отримати у вівторок, це вісімнадцяте число. Я думаю, більш детальніше буде описаний процес і що саме він включає. Але поки що з того, що можна знайти на офіційному сайті, і посиланнячко я прикріплю в коментарі під цим відео, і е, можна знайти те, що е, планується. Є трошки статистики, давайте так. Е, по статистиці двадцять вісім тисяч українців прибуло до провінції Альберта за дві тисячі двадцять другий. Е, рік. І за дві тисячі двадцять другий рік дві тисячі п'ятсот людей обміняло е, українські права на канадські, а за дві тисячі двадцять третій три тисячі двісті людей обміняло е, українські права на канадські. А я нагадую, що зараз, аби обміняти права, вам потрібно прийти. Е, якщо у вас є права, то вам потрібно е, в будь-якому випадку пройти тест на зір на спеціальному апараті, потім е, здати теорію. Е, коли ви здаєте теорію, можна, до речі, здавати англійською, можна українською. Якщо ви успішно її здали, ви отримуєте е, клас сім. Це канадські права, котрі дозволяють вам водити, якщо в машині знаходиться хтось поруч з більш вищим класом, з більш досвідченим. Тобто, якщо у вас є дружина, чоловік з повними українськими правами або повними канадськими правами, то ви можете здати теорію і собі їздити. Якщо у вас був досвід а, їзди в Україні, якщо у вас вже є українські права з певним стажем, то ви можете одразу після здачі теорії записатись на здачу практики. Тобто вас забирають ці права, їх відправляють в спеціальну службу, яка через українські бази перевіряє, що це дійсно права ваші, що вони реальні, що є у вас досвід. І потім по цим, по, ці, по результатам цієї перевір, перевірки вам надсилають відповідь, і ви собі е, отримуєте підтвердження, що да, дійсно ваш досвід зараховано, і ви одразу можете здавати е, практику. Зазвичай від двох тижнів до місяця займає ця перевірка, і ви е, після здачі теорії через місяць можете записуватись, при, платити, е, при, знаходити собі машину, приїжджати на цій машині в зазначений день і час, до вас виходить інструктор, перевіряє, що все справно, все працює, і далі ви їдете маршрут по місту е, і закриваєте практику. Практику можна здавати на е, два варіанти. Перше, це е, категорія п'ять неповна. Е, Вона має деякі обмеження, типу ви не можете з дванадцятої ночі до шостої ранку водити машину, ви не можете там пити, вживати алкоголь, не можете навчати інших людей водінню. Але, в принципі, це не дуже страшні і не дуже суттєві обмеження. І з цими правами п'ятої категорії неповними ви можете собі їздити, в принципі, спокійно по всій провінції Альберта. Або ви можете здати практику на повну категорію клас п'ять. Екзамен, кажуть, трошки довше проходить, більше по часу, більше інструктор питає, як так сяк. Але коли ви здаєте повну категорію клас п'ять, ви отримаєте право навчати інших, ви отримаєте право хильнути е, стаканчик пивка, і ви отримаєте право їздити в будь-який час доби, незалежно від того, це ніч чи день.
І що ж пропонує Альберта? Альберта пропонує зробити, як я розумію, схожу систему до тої, яка наразі є в провінції Манітоба. А саме українці можуть прийти, і якщо у вас є українські права, якщо у вас є попередній досвід водіння авто в Україні, а саме категорія Б і БЕ, тобто це легкові авто і легкові авто з причепом. І ось по цій категорії ви можете обміняти одразу права на канадський клас п'ять. Невідомо поки повний клас п'ять чи не повний клас п'ять, але е, поки що з тих коментарів і з тих шматочків інформації, яка є, е, від... зрозуміло стає, що ви можете обміняти без здачі екзамену. Мені здається, навіть без здачі теорії і без здачі практики. Скоріш за все, скоріш за все, вас попросять перевірити зір, е, щоб впевнити, що медично ви можете дійсно водити, і вам обміняють е, права. Детальніше про це я е, буду намагатися знімати відео саме е, вісімнадцятого числа, це вівторок, зовсім скоро, коли вийдуть офіційні дані, офіційна інформація і більш детальна інформація, як буде відбуватись процес, тому що в п'ятницю ми також були в реджестрі, ми питали працівників щодо цієї новини, а вона тільки вийшла в п'ятницю. Працівники подивились по сайтам і сказали, що поки нема, немає інформації, не володіють цією інформацією. І я думаю, ну воно логічно, скоріш за все, з вівторка буде розіслана всім працівникам інформація, і можна буде вже дізнаватись більш детальніше, як відбуватиметься цей процес. Але це дуже круто, якщо е, таку допомогу зроблять українцям, її планують вести тимчасово на один рік, тобто з ось вісімнадцятого квітня до вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І я думаю, це дуже спростить е, подачу і отримання прав українцям. Це трошки зекономить бюджет, тому що ну, приблизно до трьохсот доларів канадських вам будуть коштувати здати теорію, заплатити за карточку пластикову, здати практику, заплатити за карточку пластикову п'ятого класу. Тобто цей процес займає декілька місяців і декілька сотень ваших канадських грошей. Тому, звичайно, така допомога буде дуже класна для українців. Про себе скажу, що я ще е, маю українські права, авто ще не маю, але вже водив декілька авто тут в Канаді своїх друзів, своїх знайомих, своїх хостів. І якраз вже почав проходити тести на підготовку до здачі теорії і почув таку чудову новину. І сподіваюся, вже наступного тижня дізнаємось більше. Я обов'язково поділюсь з вами е, оновленою інформацією на цьому каналі. Тому, е, друзі, бажаю вам гарних вихідних, бажаю вам смачної Пасхи.
І е, бажаю вам підписуватись на мій канал, слідкувати за всіми оновленнями. Я нагадаю, що на каналі я розповідаю про важливі кроки щодо е, того, аби стати резидентом Канади, аби отримати ваш банківський рахунок, ваші документи, е, як це все оформити, як зробити проїзний, як отримати права. І всі свої кроки, які я проходжу, я ділюсь з вами цим досвідом, я збираю інформацію докупки, намагаюся її структурувати і поділитись максимально зрозуміло, максимально доступно, аби всі ви, дорогі глядачі, хто вже в Канаді або хто планує в Канаді, могли собі зрозуміти, який ж план вам потрібно робити, що вам, з чого починати, скільки буде коштувати, і ви могли морально і матеріально себе підготувати до всіх кроків, які необхідні будуть тут вам, українцям, аби оселитися, да, аби жити і працювати в Канаді. Тому підписуйтесь на мій, на мій канал, слідкуйте за оновленнями, тут буде дійсно щось цікаве. Я вам дякую.